Всім привіт! Заказав собі ось такі вольфрамові бусинки. Планую їх використовувати для того, щоб собі зробити маленькі мормишки для спінінгової риболовлі, ну, можливо, навіть і для зимової риболовлі. І також є у мене нахлистова котушка, можливо, використаю їх для в'язання декількох собі мушок. Як вдасться виїхати на гірську річку, половити головня, думаю, взяти, там в мене такий непрофесійний і взагалі, можна навіть сказати, не любительський нахлистовий комплект. Просто є нахлистова котушка, вудка, спінінг, але там можна ось цю нахлистову котушку якраз встановити так, як вона повинна бути на інших вудках уже спеціалізованих. Думаю, попробувати нахлист. Не знаю, сподобається, не сподобається, але бусинки маю, мушки можна буде нав'язати. Купував також їх і через те, що була дуже хороша акційна ціна. Тут є сто нахлистових бусинок, так і в інтернет-магазині вони називались під час продажу. сто штук, їхній діаметр три міліметри, вага не була вказана, і за це все я заплатив всього-навсього тридцять сім центів. Ну і зараз, як завжди, на око поміряю діаметр і зважу. З вольфрамом у вимірі діаметру проблеми в продавців, тому що три міліметри, які були вказані при продажу, тут геть немає. два, ну можливо, два з половиною, но не три. Ось так обманюють на діаметрі. Звісно, лінійкою ніхто не міряє, але якби ці бусини мали три міліметри, тут було б чітко видно. Ну, але нічого, попередній раз теж купував вольфрам, теж з діаметром обманули. Подивимося зараз, скільки вони важать. Вага першої бусинки нуль нуль чотири грама. Якщо чесно, я думав, буде вона важчою. Ну, зараз подивимося, скільки інші важать. Друга бусинка нуль нуль п'ять грам важить. Третя бісеринка важить нуль нуль шість грам. Ну, для того, щоб мені зробити мормишку для ловлі спінінгом приблизно вагою нуль один грам, потрібно ось такі дві бісеринки. Плюс гачок буде десь нуль один, нуль дванадцять, нуль тринадцять грам.
В середньому вага ось такої вольфрамової бісеринки маленької нуль цілих нуль п'ять грам. І для того, щоб зробити мормишку для спінінгової риболовлі, потрібно приблизно дві ось таких намистинки. Ну, це для дуже капризної риби. Скажу, навіть можна попробувати зробити з такими намистинками і мормишки для зимової риболовлі, тільки поставити менший гачок, як для спінінгової. Чесно скажу, думав, вони будуть важчі. Ось такі вольфрамові бісеринки вдалося купити по досить непоганій ціні. Ну, вага, звісно, думав, що буде трішки більше, але можна буде ще заказати сто штук на запас, тому що мормишки дуже часто відриваються. Такий дуже швидко розхідний матеріал. Ну, а їх можна буде на гачок або через клей клеїти, або паяти. З паянням я не дуже дружу, можливо, на клей посажу, та й все. Побачу, як будуть триматися.